Ну, я з Луковиці, Глибоцький район. Там народилася на хуторі Фундоя. Дуже там все мальовничо, зелено, багато природи, ліси, поля, луги. Росла я, я можу сказати, що в дуже щасливій сім'ї. В мене дуже люблячі батьки. Я ходила до православної церкви, і там відбулося моє перше знайомство з Богом. Але потім, коли я вийшла заміж, то мама чоловіка подарила нам Біблію, бо до того було Євангеліє в нас. І коли я почала читати, а там всюди субота. Мене заінтересувало, що так. Я запитала от, священника про суботу, а він каже, що то не важливо, якщо у вас є можливість, то святкуйте і суботу. І тоді я зрозуміла, що суботу треба святкувати. Коли я почала інтересуватися, коли спитала мами, а вона каже, що то, це був старий заповіт. Ну, але в новому заповіті, коли читаєш, теж є субота. Такі були мої стежки. Я їхала в місто, православне свято було, їхала в місто до церкви. І так повернулася, а люди йшли в церкву. І так я пішла туди і почалося знайомство вже з заповідями, з цим усім. Кожен етап має своє пізнання Бога. Але, як казав, стаєш чуть вище і пізнаєш більше. І більше, і більше пізнаєш. От, можна сказати так, що дякуючи своїй хворобі, я пізнала його саме найкраще. Жила, ходила до церкви, молилася, думала, що я знаю Бога. А от коли вже захворіла, був звичайний день, сказали діагноз, і все. І ти тоді сидиш і розумієш, і не знаєш, що далі маєш робити. Було лікування, лікування дуже, дуже тяжко, я його перенесла. І я так по своїм міркам рахую, що я була перед брамою смерті, так як пише псалмоповець Давид. Написано у Євангеліях, що ця хвороба не на смерть, а на прославлення Сина Божого. Біблія – це, я ще так рахую, що це, це така книга, що вона так як інструкція для людини. До хвороби є, коли молишся, то ще десь, ну так як підсвідомо, десь воно є, що от є така маленька надія на людей. От той поможе, той поможе. А от коли ти вже при хворобі, ти розумієш свідомо, що ти повністю відданий у руки Бога живого. Зараз два роки буде в листопаді, як я взяла хімію. Я взяла першу хімію, мені дуже було погано, і коли я пішла до лікаря, сказала там одному лікареві, що якщо я не відновлюся до другої хімії, а він мені каже, такого і такого числа ви мусите бути на хімії. А я кажу, ну якщо я не відновлюся. А він так спокійно каже, три місяці і ящик. Ну, знаєте, може і так і Бог вів.
Щоб була повністю довіра Богові. Не хімії, не лікарям, а, а Богові. Щоб Бог сказав, доста, далі я тебе поведу і все буде добре, лиш довіряй мені. Коли я лежала хвора на ліжку, мені нічого не треба було повірити. Гроші були не потрібні, матеріальне щось теж, хтось би був сказав, що тобі треба, а нічого не треба, аби здоров'я було. Було таке, що от е, е, лікуєшся травами, а от нема, не рухаєшся далі. І от не знаю, не знаю, що так, бо я ж почала ходити до цього травника. Приходжу до нього і кажу: Сергій Михайлович, ну, по аналізах не, ну, мало би бути краще, а нема краще. А він каже, не знаю, Оля, давай будемо молитися. Молися ти, молися я, Бог відкриє. Йду додому і думаю, ну що так? Ну вроді все роблю так. Приходжу додому, старший син мій дзвонить. І я говорю, кажу, що з Богдан, як мав лікування? Кажу, от не йде щось, не знаю що. А він каже, бо то ви подумали, що то лікар Бог. Та й він вас лікує. Ви, ви, ви всю, усьо так, як надію поклали на лікаря. А ви, каже, понадійтеся на Бога. Ну, а я дійсно думаю, а я дійсно, я, я якось у той момент, все, що він каже, знаєш, все правильно. А то правильно, але де я? Бог питає, де я? І ви знаєте що? Далі пішло лікування. Переконуюся в тому, що Бог і здоровий спосіб життя. Оце для людини треба. Незважаючи ні на що, розумієш, що у всьому волю Бога. Як сказано, що ти з своєї сторони повинен зробити все, що в твоїх силах. Але коли ти досягнеш результату, ніколи той результат не присвой собі, бо то все було по волі Бога. І ще так там додається, що та воля Бога була задумана давно. Розумієте, ми, ми все по волі Бога йдемо. Цей діагноз трошки неприємний для кожного. Але перше, що основне, нікого не треба звинувачувати. Що от я захворіла там через ближніх чи через роботу свою. Так небом було задумано. Треба шукати в собі, де ви неправильно живете. Наприклад, я, я ще знайшла в собі егоїзм, завість. Це такі скриті гріхи. Ти думаєш, що їх в тобі нема. Але коли ти починаєш аналізувати ситуацію, ти розумієш, що, що воно в тобі є. І коли егоїзм керує людину, то Нічого доброго нема. Людина починає жити лише для себе. Ми створені, щоб жити для ближніх. У мене є блокнот, де я все записувала собі. От у мене такий був девіз. Дякую тобі, Боже, за те, що минула смерть, за те, що ти своєю рукою відкрив для нового життя двері. Отак я собі все ожила. Смерть минувала, значить, Бог відкрив двері для нового життя. Розумієш, що Бог люблячий, що Бог дає потрібних людей, дає потрібну підтримку, потрібне лікування. Просто треба повністю віддатися йому.